В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вранці вибухи пролунали у Дніпрі. Внаслідок ракетної атаки у місті пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. Також вдарив ворог по району. У Підгородному зайнялася суха трава. Понівечені приватні будинки і теплиці. У Новоолександрівській громаді горіло майно в господарській споруді. Пожежу загасили, ніхто не постраждав. По Нікопольщині агресор бив дронами «Камікадзе», обстрілював з РСЗВ «Град». Потерпали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Побиті багатоповерхівка, приватна оселя, авто, лінія електропередач та газогін. Минулося без загиблих та поранених. Як і в Зеленодольській громаді Криворізького району, по якій російська армія влучила FPV-дроном. Під ударом була також Синельниківщина, а саме Слов'янська громада. Зайнялися будівля, що не експлуатується, та авто, пошкоджені ліцей, дитсадок, три десятки приватних будинків і кілька машин. Чимало громад Дніпропетровщини чи не щоденно потерпають від ворожих атак. Зокрема, РФ постійно обстрілює саме Нікополь, під ударами житлові будинки, школи, магазини, господарські приміщення. Ба більше, б'ють по місцям, де рятують життя. Так, 7 квітня ворог здійснив удар по ветеринарній клініці у Нікополі, яка відкрилася у місті нещодавно і надає безкоштовні послуги. Лікарі отримали контузію. Вони продовжували рятувати тварин навіть під час атак. Саме там нині знаходиться наш журналіст Артем Ліфінцев. Він з нами на прямому зв'язку. Артеме, розкажи про наслідки обстрілу ветклініки. Як пережили атаку?
Ми продовжуємо працювати у Нікополі. Сьогодні гучнувато у місті через сонячну погоду. Завітали ми сюди через ветклініку, яку знімали зовсім нещодавно. Але, на жаль, вона була понівечена через російські обстріли. Давайте подивимось сюди. Саме тут дірки від уламків саморобних дронів. Ми поспілкувалися з головною лікаркою цього закладу, і нам сказали, що два саморобних дрони летіли в напрямку цієї будівлі. Один розірвався біля неї, інший впав неподалік, приблизно за 10 метрів. На жаль, в той день постраждала одна людина. Це жінка, вона саме лікувала тут свою тваринку. І, за словами головної лікарки, на жаль, коли вже виходила ця жінка, вона потрапила під обстріл. Це саморобні дрони, нагадаю ще раз. І, на жаль, на них встановлені камери, тобто ворог бачить, куди він летить, для чого він летить, він бачить все, що відбувається. Зараз вже ми підходимо до місця, де розірвався другий ворожий дрон. Трішки пройдемось через кущі. Відразу викликали для жінки швидку допомогу, їй надали на місці всю необхідну допомогу. Ось, можете подивитися, можна побачити все це. Ось тут знаходиться вирва ось така, ну така доволі велика для саморобки. Ми продовжуємо працювати, тому передаю слово.
Про наслідки обстрілу розповідає головна лікарка ветклініки Марія Дубінська. Говорить, тоді постраждали не тільки співробітники, а також відвідувачка, які надали першу домедичну допомогу.
В цей же час від нас вийшла клієнтка, яка попала під цей обстріл. Вона була поранена. Вона повернулася до нас в клініку. Ми надали їй першу допомогу до приїзду швидкої допомоги, тобто надавали їй першу допомогу. От. Ну, оскільки ми вже тут живемо, ми так живемо, що вже знаємо про те, що вони один прильот в одне місце не буває. Як то є ця поговорка, що в одну воронку снаряд не падає. Падає, тому що вони, тактика така, що спочатку обстріл або атака FPV-дронами, і потім ще один обстріл або FPV-дрони для того, щоб уразити людей, які прибігли на допомогу, ДСНС, медиків, швидку допомогу, тобто вони чекають певний час і потім б'ють в це ж місце ще раз.
Торік ворог здійснив комбіновану атаку на Дніпро. Серія вибухів пролунала о 5-й ранку. Окупанти поцілили у житловий будинок. Жертвами стали 8 людей, серед них і 2 дитини. За рік споруду частково відновили. Розчистили завали та встановили вікна. Втім, мешканці все ще відчувають певні незручності, пов'язані з комунальними послугами. Відсутнє тепло, є проблеми з подачею води та газу. Міська влада планує повністю відновити будівлю лише після розробки проєктної документації. Більше про це дізнаєтеся у випуску новин о 18:00.
Зараз готується проєкт, як ми раніше казали, він буде виготовлятися протягом цього року. Складності виникають через те, що цей будинок – це пам'ятка архітектури. Проєкт виготовляється, після чого ми його будемо подавати до Мінкульту. Будемо чекати вже від Мінкульту. Скільки займе цей процес, це вже буде залишити, це все буде вже залежати від саме Мінкульту. Після цього, як буде готовий проєкт, ми зможемо одразу приступати до відновлювальних робіт. Це буде повністю відбудова цих під'їздів, які зруйновані, та відновлення ліпнини та ну, до того виду будинку, в якому він був до цього.
Другий день поспіль Росія тероризує Дніпро. Вранці містяни здригнулись від гучних вибухів, адже країна-терорист вгатила крилатими ракетами по місту. Внаслідок атаки пошкоджені фітнес-центр, офісні будівлі та водно-спортивний комплекс, де найбільших руйнувань зазнав готель, в якому зупиняються спортсмени під час тренувальних зборів. Більше про наслідки атаки у матеріалі моєї колеги Орини Ягяєвої о 18:00.
Я не розумію, ці нелюди хотіли розбомбити базу, де наші школяри навчаються веслуванню. Тому що приліт ракети, це ракета, стався безпосередньо неподалік від цієї бази. Зрозуміло, зруйновані будівлі самої цієї школи, зруйновані також поблизу конструкції спортивного центру, ну і поруч ще адміністративна будівля.
Дмитро Зуєв – переселенець з Маріуполя, який разом із родиною втратив усе через війну. До вторгнення працював у водоканалі, а під час окупації міста рятував людей, розвозив воду і продукти. Коли місто стало руїнами, евакуювався. У Дніпрі почав усе з нуля і вже за місяць влаштувався до місцевого водоканалу. Сьогодні він керівник, якого поважають за силу, людяність і витримку. Про шлях переселенця, який не опустив рук, дивіться у сюжеті сьогодні о 18:00.
Дуже хочеться додому, у Маріуполь, у рідне місто, там хатина, усе, говориться, мати там залишилась і ось так ось якось. А ці рашики бомблять та окупований наш Маріуполь. Роботу я знайшов, то що я там у водоканалі працював, я одразу там перша думка, що піти одразу у водоканал, і в мене друг теж з Маріуполя, ми в місто виїхали, я теж йому говорю, щоб зі мною пішов. Ми одразу як на роботу устроїлись та працюємо тут.
У Дніпрі напередодні Великодня учнів закладів позашкільної освіти навчали основам писанкарства. У Центрі дитячої та юнацької творчості «Крила» провели майстер-клас «Крапанка». 15 маленьких вихованців разом зі своїми батьками розмальовували писанку та дізнавались про традиції святкування Світлого тижня. Як це було, бачила Валерія Девятко.
Занурюємо в оцет для того, щоб всі жирні плямочки у нас уйшли. Тобто ми прибираємо зайвий бруд і занурюємо у жовтий колір.
Створити великодню писанку дуже просто, каже майстриня Ольга. Для цього потрібна тонка свічка, яйце та декілька харчових барвників.
Напередодні Великодніх свят багато дітей звертаються з таким побажанням навчитися написати писанку, і у нас проходять і майстер-класи, і заняття саме з цього виду мистецтва.
У міському центрі творчості для дітей підібрали найпростішу методику розпису – це крапанка.
Вона виконується за допомогою тонкої свічі, вони ще за віком малі працювати з інструментом, а разом з батьками вони зможуть зробити саму найпростішу писаночку, яка називається крапанка.
П'ятирічні Денис та Артур вперше на такому майстер-класі. Сюди їх привела мама Наталя, бо впевнена, що сини мають знати українські звичаї.
Це ми вперше робимо цю крапанку, ми навіть не знали, що таке є. Писанки чули, а про крапанки вперше. Їм дуже подобається. Важко з двома, звісно, і туди, і туди взагалі в світі. Ну, але стараємося, виходить все.
Щоб передати дітям та батькам давню українську традицію розписування писанок. Писанка – це не тільки великоднє яйце, це мова символів, якою говорили наші предки.
Майстер-клас для дітей та їх батьків тривав 1,5 години. За цей час учасники не лише отримали нові навички, а також створили власну крапанку, яку забрали додому. Валерія Девятко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
У Дніпрі працює єдина в Україні безкоштовна електронна платформа для навчання дітей дошкільного віку від 5 до 7 років. Програма платформи «Дошкільнятко» затверджена Міністерством освіти і науки України. Її впровадження є частиною стратегії з цифровізації міста Дніпра, починаючи з дошкільних закладів освіти. Для зручності користування освітня платформа структурована за місцями та поступово ускладнюється.
Батьки та вихователі можуть проводити заняття з дітьми за доступною програмою на поточний місяць. Платформа має простий та зручний інтерфейс, тому вона легка у використанні. На кожен місяць доступні такі розділи, як освітня програма, розвивальні ігри, читання і мовлення. Розділ освітні програми, він складається з таких блоків, як Довкілля, соціум, мистецтво, математика та мовлення. Для кожного розділу розроблено розвивальні ігри. На сьогодні створено вже понад 300 таких ігор. Важливо зазначити, що платформа є безкоштовною та не містить реклами.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!